Кількість постраждалих дітей унаслідок обстрілів у Маріуполі зростає. У лікарнях семеро малюків. Найменшій із них, трирічній Мілані, довелося ампутувати частину кінцівки. Стан інших лікарі оцінюють як стабільний. Юлія Міншакірова з міста, що оговтується після канонад.
Чотирирічну Марічку доводиться вмовляти, аби дитина трохи поїла. Рідні вважають за диво, що дівчинка та її мати Яна вижили під обстрілом. На очах жінки снаряд влучив у багатоповерхівку, коли вони з донькою проходили повз неї.
Резкий свист, и я подняла голову, увидела снаряд, летящий в дом. Он по- попал где-то шестой этаж, ну туда куда-то попал, то есть и мы просто развернулись, я ребенка на руки и бежать.
Загалом після обстрілів у східному районі постраждали восьмеро дітей. Усі вони перебувають під опікою гуманітарного штабу Ріната Ахметова, який взяв на себе усі витрати на лікування.
Получается, фонд Ахметова, он прислал лекарства, как бы так, ну, таким образом, какие-то продукты, я так поняла, прислал, как бы, ну, то есть перевязочные материалы, все, как бы ничего пока мы, ну, не нуждаемся.
Необхідні ліки та медикаменти штаб надає усім п'яти лікарням, де перебувають понад сімдесят постраждалих маріупольців.
На базе больниц работают волонтеры штаба «Поможем», к которым мы просим обращаться семьи раненых, самих раненых.
У лікарнях Маріуполя та в районі, де стався обстріл, працюють психологи штабу. У квартирі Валентини вибуховою хвилею вибило скло. По гарячий обід жінка прийшла в пункт обігріву. Тут же їй запропонували і психологічну допомогу.
Вот ходят и видят, у кого, кто плачет, кто как себя ведет. И они подходят, умнички, я не знаю, мне понравилось, как девочки ходят вокруг и так внимательно следят за всеми, помогают.
Психологічна служба при гуманітарному штабі Ріната Ахметова працює в Маріуполі і в інших містах України вже протягом п'яти місяців. Ці ж фахівці допомагали пораненим, яких привозили в Маріуполь з фронтової зони. Після суботніх подій допомога кризових психологів знадобилася майже сотні маріупольців.
Мы оказываем первую психологическую помощь. Она заключается обычно в выведении человека из состояния паники.
Всі мешканці Маріуполя, які потребують підтримки та допомоги, можуть звертатися на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова. Антон Буйницький, Юлія Міншакірова, Валерія Романова, Ольга Бахарєва, События, канал Україна.